Привіт, друзяко! Ти на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимось просто настріл, шикарний настріл на Есотому, навіть не на одному, а цілих три штуки. Сьогодні відіграють у взводі наші от Есоті, три штуки, так, соклановці. І нашого автора реплею, звичайно, будемо дивитися. Він, саме він зробить рекордні показники. По чому? Звичайно, по шкоді, завдані по супостатах, по противниках. Так що, так, уже нуль один. Наш автореплей ще навіть не доїхав до позиції, але вже дає постріл шикарний на сімсот двадцять вісім. І перед тим, як почати, я попрошу тебе протиснути жирнішу подобайку для мотивації записування відео. Звичайно, якщо не підписався, підпишись. Так і обов'язково, хто їсть смачного. І ми полетіли. Так, закримо нашого Есоту, а він вже дає другий, другий постріл на сімсот дев'яносто три. Так, уже півтора ка є, а я тільки озвучу нікнейм нашого автора реплею. І він якось звучить дуже-дуже довжелезний нікнейм. Так, зараз, можливо, Е п'ять добере, щоб зараз я не перешкоджав. Так, добрали. п'ятсот дванадцять він мав, і ми його добираємо і озвучуємо нікнейм. Ал... Елгір. Якось так. Елгір із Кокос. Отут я вже дочитав, не знаю, знаю толк, я так бачу, наш автор реплею. Ну, в написанні нікнеймів, не знаю, що це значить, от хто додивився бій до кінця, обов'язково подивимося на повний нікнейм у післябойовій статистиці, бо тому що він тут не відображається. Один два рахунок і Леопард один почав жареним таким смердить, так і почав втікати, але на отримує на сімсот вісімдесят шість, але все ж таки він втікає, так і втікає. Він вчасно втік, ну, можливо, трішечки не вчасно, бо тому що ми йому ще прописали на жирних сімсот. Так, бо тому що якщо подивитися на мінімапу, там наші е, союзники і е, противників не видно по правій частині на мінімапі. Я зараз тут мишкою показую. Так, Т сто Л Т зараз засів на гірці і зараз буде просвічувати ті танки, які почнуть рипатися. Так, подивіться, закидаємо навіть в башенку шістдесят Т П. Ми зараз працюємо, до речі, на голдових кумулятивчиках. Зараз будемо перевіряти, що і як вони пробивають, забирають, але е, мається на увазі, що е, я хотів довести свою думку, що шістдесят Т П дуже важко пробити в башенку. Так, кумулятивчиками трішечки полегше буде, але все одно важкувати вицілити, бо тому що вона там дуже та дуже маленька. Так, зараз е, нас розводили з двох сторін, так, е, Есотий, ну зараз трішечки була помилка від нашого автора реплею, бо тому що він зараз просто зробив постріл у фальшборд кумулятивчиком, і він там просто розірвався, не завдавши жодної шкоди. чотири триста вже напулькали, подивіться, швиденький бій. От я вам скажу, я теж був на цій мапі, зіграв шикарний бій на дев'ятому рівні М сто три. Дуже шикарна ця мапа, вона мені дуже подобається. Теж я був зіграв бій на М сто три на десять ка. Це вже було, не знаю, років два назад, мабуть, але мається на увазі, що ця мапа якраз спонукає для, для таких рекордів. Так, подивіться, наліво-направо, спостерігає абсолютно, все бачить наш автор реплею.
Як СТшки приїжджають сюди, все бачить, все контролює, все приймає. Подивіться, що в'їжджає чи що? Об'єкт сто сорок, ти що, безсмертний чоловіче, чи що ми ще його, просто ще його і підпалили. сімдесят дев'ять хітпонтів ми йому залишили, не знаю, ми з постріла йому дали, мабуть, на тисячу, <laughs> тисячу з лишнім, може, мабуть, разом з підпалом. <laughs> Я не знаю, от просто в'їхав. Він хотів нам помститися, ми його просто фулового забрали. Так, ну, мабуть, зараз нас за це накажуть. Так, можливо, об'єкт сімсот п'ять А. Так, Type п'ять Heavy не пробиває, але за, зате об'єкт сімсот п'ять А нас пробиває залюбки. І, до речі, нашого совзводного одного забирають. Забирають, я не помітив, коли це було. Це в розпалі битви. Так, я намагався відкоментовувати абсолютно все, що відбувається. Так, і так не встигаю це робити. Стараюся робити це якомога швидше і все одно не встигаю. Ну, от, якісь такі справи, шість три рахунок уже бачу, вісім шістсот напулькано. І подивіться, скільки хітпонтів команді противника ще. Ще майже одинадцять ка. Ви розумієте, чим це пахне? Це пахне рекордними рекордами. <laughs> Так, як би це не звучало по тавтології, але так воно є. Це просто зараз м'яса в команді противника ще вистачає. А у нас більше половина хітпонтів, так що будемо добирати. Так, добрали, дев'ять шістсот вже напулькали навіть з лишнім. три ка заблокували бронею. І що, треба добирати об'єкта сімсот п'ять А, щоб не мучився чоловік. У нього там скільки? шістсот вісімнадцять хітпонтиків, доходить перезарядка до кінця. Так, могли зараз перекинути, звичайно, на стандартний бронебійний, щоб не віддавати голдовий дорогезний кумулятивчик, бо тому що це в задницю, там жодної броні немає. Не знаю, можливо, навіть фугасиками ми пробили. Так, до речі, кумулятиви тут пробивають триста тридцять, я це пам'ятаю. триста тридцять чотири. М-м, добре, що я себе перепровірив. сімсот п'ятдесят забирають за постріл. Стандартні бронебійні снаряди сімсот п'ятдесят також забирають, та двісті сорок шість міліметрів тільки пробивають броні. Це важкий танк десятого рівня. Так, зовсім він не голдозалежний. Тобто мається на увазі від дорогих снарядів він незалежний абсолютно ні разу. Ну, звичайно, це була тавтологія від Хотабича. І що ж, фугасики наші вісімдесят п'ять тільки пробивають та дев'ятсот п'ятдесят метрів. дев'ятсот п'ятдесят середньої разової шкоди за постріл. Боже, перепрошую, вісімсот п'ятдесят метрів за секунду тільки літають. Подивився, я подивився, з якою швидкістю літають, і просто мій язик повернувся не в ту сторону. вісім чотири рахунок уже, десять тисяч двісті шістдесят уже напулькано, а подивіться, ще противників вистачає, понад сім ка. Хітпонтів на команду противника, вісімсот один зараз, вилітає вже одинадцять ка. До речі, ми були віддали, якщо я не помиляюся, ми були віддали блайндшотик. Я не пам'ятаю, це, по ідеї, був по Т сто десять чотири. Я передивлююся, тому що цей бій, тобто реплей, я передивлюся другий або третій раз, тому я знаю, що буде відбуватися. Я стараюся не говорити, просто не робити таких спойлерів, так, інтрига до самого кінця, але мається на увазі, що я пам'ятаю, на Т сто десять чотири був блайндшотик. Зайшов він чи ні, обов'язково подивлю, подивимося після бойовій статистиці. На момент закінчення бою Подивимося, скільки у нас тут буде напулькано, і тоді звіримо з післябойовою статистикою. Так, Фош сто п'ятдесят п'ять. Так, чоловіче отримує на сімсот сорок три. Так, прописали ми йому. Не вистачає менш ніж двісті хітпонтів до дванадцять ка. дванадцять ка. По суті, ми нікуди не їздили. От. Це просто от так склався бій, така ситуація, так. Трішечки м, пощастило нашому автору реплею, будемо дивитися правді в вічі, так, бо так воно і є, от без такого, такої підкрутки не буває таких цифр. Але все одно, от, це так все легко виглядає, от не знаю, я би взяв Есото, навіть якщо б нас було не троє чоловік у взводі, навіть, я не знаю, зі мною було б сім чоловік. Все одно я б стільки не напулькав, навіть якщо б мої совзводні, мабуть, навіть мені віддавали просто кожну пайку по будь-якого супротивника, навіть якщо б вони підлазили за мене, отримували якісь шотики, а я просто би пулькав, не знаю. От я кажу, от, я вже неодноразово казав, дуже все легко виглядає, але в ділі насправді це дуже і дуже важко. Тому ми з вами вчимося та дивимося отакі топові ріплейчики, звичайно. Так, і що ж, чотири танки ми знищили, чотири противника залишається, тобто дві стежки. Легкий танк дожив до цієї пори бою, так, Мантікора, та об'єкт два шість один. Десь вони тут засіли на цьому флангу, це сто відсотків. І на, подивіться, от, от як нам крутило, так все відбувалося, як по маслу весь бій. І зараз просто не залітає у Леопарда один. А він був шотний. Зараз залишається двісті вісімдесят три хітпойнти, але він нам кровушки встиг попити. Разом з ким, хто це ще по нам давав, об'єкт сто сорок, бачу, кумулятивчики ми відбивали, так він нас не пробивав. І Мантікора нас пробила, нас триста дев'яносто дев'ять хітпойнтів. Тобто вони отут з правої сторони стоять, от зараз е, прапорець е, поставив от наш автореплею, де стоять противники, і подивіться, вже боїться виїжджати. сімсот вісім хітпойнтів настільки залишається, але на ворожій базі три наших союзника беруть базу. Навіщо? Невідомо. Ну просто треба добити. Ну, подивіться, скільки ми напулькали. Понад дванадцять ка вже у нас в копілці зараховано. Це м, таких офіційних мається на увазі, зареєстрованих таких, що показує, бо тому що у нас, можливо, ще блайндшотик. І зараз їдемо, не знаю, Мантікора, ну, не знаю, мабуть, впритул не підсвітиться. Так, і зараз остання надія, <laughs> так, дві секунди, одна. Так, і наші союзники просто взяли та захопили базу. І що ж, ось такий у нас сьогодні бій. Подивіться, двадцять чотири тисячі триста вісімнадцять по В Н вісім заробляє на десятому рівні. На есотому це просто космічні цифри по В Н вісім. Майстер, звичайно, здобуває просто цілу купу медалів насипало, але з епічних тільки основний калібр та сталева стіна. Але саме головне, дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять завданої шкоди. Ми напулькали по команді противника. До речі, блайндшотик зайшов все ж таки в Т сто десять Е чотири, як я і говорив.
Так, п'ять танків знищив, тисячу сімсот сорок шість чистого досвіду ми здобули. І ще й в плюс пішли майже на п'ятдесят тисяч срібла. От подивіться, бій тривав дев'ять хвилин тридцять дев'ять секунд. От, мені здається, якщо б наші союзники не захопили ворожу базу, можливо, ще було б більше напулькано. Як мінімум один, один шотик ще б встиг дати по ворожій мантікорі, і це було б понад тринадцять ка. Ну, але, як ви знаєте, не знаю, у мене постійно такі союзники бувають, якщо в тебе також, пиши обов'язково в коментарях. А наразі я з вами прощаюся. Так, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.